Це залежить від пасіонарності взагалі українців, ця історія. Тому що ми програємо свій е, культурний простір, ми програємо свою територію, це залежить від пасі-, ну, пас-, пасіонарності українців. І пасіонарність, вона мусить бути побутова.
Мгм.
Коли, коли йде війна, люди йдуть на фронт, гинуть, пасіонарність піднімається. А тут, а тут якби ми продовжимо жити в російськомовному середовищі, і це означає, що пасіонарність українців все ж таки низька.
Мгм.
Ще при Радянському Союзі ми всі пам'ятаємо, ми приїжджаємо, приїжджали там в Прибалтику, Литва, і там вони завжди, там, ти російську мову розмовляєш, вони тоді казали, що ви окупанти.
Мгм.
Просто нам, українцям. От тоді їх високий був, там, висока пасіонарність. Ну, там у Львові там висока пасіонарність. І то там, по-моєму, ну, до сих пір Львів, наскільки, на тридцять на сорок відсотків може бути російськомовний. Так, так, мабуть, і є. То кожна людина мусить мати тверду, чітку позицію і бути солідарна з українським світом. От, і е, це ще рівень, рівень інтелекту просто.
Мгм.
Тому що е, Русскій мір, він має дуже серйозного союзника тут в Україні, це низький ай к'ю.
Мгм.
Ну, грубо кажучи, людини, якщо не усвідомлюють, що відбувається, вони, вони стають їхніми союзниками.
Мгм.
Це, це коли ми кажемо, там, піднімати власну свідомість, піднімати розуміння, що відбувається. Ну, тенденція, тенденція дуже позитивна.
Мгм.
І як е, е, не дивно нам, киянам, е, найвища пасіонарність на сьогоднішній день на Сході.
Мгм.
Я думаю, по двох причинах, тому що взагалі Схід, він більш пасіонарний України.
Мгм.
І тому його вичищали голодоморами і зараз окупацією. А, а по-друге, там близько фронт, там, і тому там в них це все актуальніше. І я ж там декілька проєктів з Дніпром маю.
Мгм.
Там патріотизм такий високий в Дніпрі, і оця Укра...
У вас Різдвяна країна там була.
Так, українська, україномовна там хвиля йде серйозно в Дніпрі, саме в Дніпрі, звідти йде такий центр.
Мгм.
Хоча там і в Запоріжжі процеси відбуваються, в Харкові також. Харків навіть ж вони втримали, туди ха ен ер не зайшла в Харків.
Мгм. Мгм.
Ну, я думаю, це завдяки там таким пасіонаріям, як Жадан і інші люди, вони втримали Харків.
Мгм.
От, і в Дніпрі теж багато людей, які, які дуже так, пасіонарів українських, які, які роблять українську справу.
Мгм. Але, до речі,